Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. І, як я обіцяла, в одному з відео хочу вам показати і розказати трошечки про цей момент із мого життя, про, вірніше, таку сторону мого життя, про мою творчість і про роль співу в моєму житті. Отже, я ходила у гуртки художньої самодіяльності, починаючи зі школи. От скільки я себе пам'ятаю, завжди співали в школі, потім співали в будинку культури в селі, де я жила, на всіх святах, там восьме березня, обжинки, Новий рік, там от що було, я завжди співала. І, на жаль, на превеликий жаль, немає багато фоток, але є спогади про ті часи. Це було дуже, скажімо так, така віддушина, тому що в селі одна робота і мало є чогось, що може порадувати тобі душу. Тому я з теплом згадую цей період і цей час. Зараз покажу вам кілька фотографій з того, що в мене лишилося. Ось фотографія в моєму альбомі, і ось я. Ось така я, молодесенька, мені тут, може, років двадцять приблизно. Така от я з довгим волосечком. Оце от. А це новорічне, новорічне якесь свято, бо бачу, що ялинка, я не пам'ятаю точно. Ось, я тут співаю теж, солірую, не пам'ятаю, яка то була пісня. А ось я солістка. Ось, заспівую пісню, до речі, яку зараз співають, я пам'ятаю цей момент. Була в мене парова машина, колись вам наспіваю. Не зараз, бо я зараз ранок ще так голос не розспіваний. Була в мене парова машина, а я її віддала. За ті гроші музики хороші найняла. От. Ось Оксана солістка. Фотографії неякісні, це чоловік фотографував своїм домашнім фотоапаратом. А тут я ще щось заспівую, тут ми втрьох співаємо, ось. Ще щось заспівую, не пам'ятаю. А це я виступала в сусідньому селі, теж була солісткою. Отака україночка.
Коли я поїхала вчитися в місто Сокаль Львівської області і здобувала середню професійну освіту за спеціальністю перукар-модельєр, я там не тільки в училищі співала, була солісткою, але і ми їздили з училища на різного роду конкурси, їздили кожного року виступати на заставу, військову частину. Це е, теж була якась така, знаєте, почесна місія. Співаєш для військових, це так було якось гордо для мене. І плюс, крім того, я була солісткою в Сокальському народному хорі. На жаль, не збереглося ніяких фотографій, не було кому там фоткати нас. Ну, може, там і є в хорі ці фотографії, однозначно, що вони є, можливо, там і якісь і відео є, але нам ніхто їх не давав, тому якось так. Але я вела таку досить активну пісенну діяльність творчу, коли вчилася в училищі також. Потім, коли я приїхала жити в місто Луцьк, то я теж не сиділа склавши руки, а їздила співати в районний центр, у нас є такий місто Ківерці, і там теж співала в хорі. Хору маю єдину фотографію, маю два диски з концертами, от нашими ківерцівськими, і ось я, ось, оце я. Я співала альтом, у мене альт, і часто співала третім голосом, і навіть зараз іноді співаю сама по собі, чую, що це третій голос. От, ну і тут така сама фотографія, тільки тут ще з танцівниками. Ось я. Ось. Ось я. Потім мої діти пішли в школу, і треба було їх водити, забирати, вчити уроки. І е, ну, мені стало не вистачати, було дуже важко фізично навантаження. У мене була така робота, що я працювала до восьмої години, і тому я змушена була покинути. Зараз вже ніби більше часу, я могла би їздити, але ну, добиратися одним словом, так і лишилося. Потім був період, що там через знайомих я пішла влаштовуватися в наш Волинський народний хор. Мені дали добро, але сказали, що вже вони готувалися до концерту важливого, різдвяних концертів. Вони тоді вже були, вже програма була підготовлена, ніби мене вже не було як туди пхати, бо треба все було по-новому вчити. І мені сказали прийти після того, як закінчаться вже концерти. Але, знову ж таки, я змінила роботу і через Складний графік, мені не виходило ходити, на превеликий жаль. От. Зараз я просто якось не піднімаю це питання, але воно не закрите, воно відкрите. Я припускаю, що я ще, мені не вистачає цього. Я б хотіла б співати для душі, для себе, тому я не відкидаю, що це у мене ще, можливо, попереду. От така частинка з мого життя. І ще про одну частинку життя мого хочу сказати, друзі. Ви почали писати мені про фарбу, що дешева фарба, да, пишете дешева фарба, хоча вона тобі йде непогана. Отже, я вам хочу сказати, що ну, у мене зараз не мита голова, зараз якраз іду в душ і буду йти на роботу збиратися. Дивіться, друзі, я по спеціальності своїй, як я вже сказала, першій перукар-модельєр, і щось трошечки таки знаю. Так, і працювала по професії якийсь час. От, звичайно, що порівняно з тим, що зараз, то я дуже мілко плаваю, тому що все розвивається, все зараз по-іншому, ніж нас вчили. Те, що нас вчили, совдеповська програма і так далі. Але деякі все-таки речі я розуміюся. Отже, що я хотіла сказати. Перше, ось дивіться, диплом з відзнакою. Перукар-модельєр другого класу. Ось такий червоний диплом я отримала. Ось це фотка, де я, ось це я. Це фотка, де я здаю дипломну роботу. Це чоловіча стрижка, канадка називалася. Це моя кума служила мені, кумушка моя, ще дівчинка тоді була, зараз вже в неї троє діток. Живе вона в Америці, кума, тобі вітання, якщо ти мене дивишся. Кума їздила зі мною до Сокаля. От, бачите, захист диплома тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Тут погано видно. Тут я заплітала косички з дротом і викладала квітку взаді. І мали дати модельєра зовсім іншій дівчинці, але за цю зачіску мені дали модельєра.
Модельєра давали лише чотирьом дітям з цілої групи.
Їй не дали. І це, ну, вона тоді дуже розсердилася. Гляньте, як дивляться на мене, на мою роботу мої одногрупниці. Гляньте, <laughs> як Ленін на буржуазію. Ну, нікому не подобається. Вірніше, рідко коли комусь подобається чиясь успішність. Люди не дуже вміють радіти за когось. От. Так що отак. Я майстер Галина Степанівна, вона теж виїхала в Америку. Це я так виглядала в дев'яносто дев'ятому році. Молодюсінька, гарнюсінька, зеленюсінька. Ось я сижу в фартушку, коли ми здавали, захищали дипломну роботу. От наша група сокальська. Не всі, ми здавали тоді частинками групи.
Тому, друзі, стосовно фарби, я вам скажу так, вся фарба, яка є в нас на ринку, все-таки це фарби на хімічних основах, база все одно хімія, це перший момент. Другий момент. Я перепробувала всі фарби, які є в магазині. От які є там в Ватсонсі, професійні фарби в нас є по сусідству, тут в сусідньому будинку магазин з професійними фарбами. Я вам скажу так, що фарби більш, більш такі делікатні, вони змиваються за чотири-п'ять разів. Мені таке не підходить. Тобто я голову мию через день, щоб мені за два тижні змилася фарба. І діло не в грошах, а діло в тому, що я не хочу займати свій час і хляпатися з фарбою. І навіть не в тому ще діло, а в тому, що воно не має вигляду. Я чотири рази п'ять змила тими фарбами, і воно все змивається. Ось, ось цій фарбі я підфарбувала коріння, роз, розтягнула до кінця волосся, і на цьому крапка. Є в дорогих фарбах, до речі, отакого кольору мідного, я колись сказала, як кобила в селі, колір кобили в селі. <laughs> Ну, правда. Немає ні в яких фарбах більше. От я вам клянуся. Я колись брала Гарньєр, ну вона така була вирви око. Така дешево реально виглядала. Я брала і Сьюз, і Max Factor, ці всі, вони швидко дуже змиваються, мені вони, і колір мені не подобається. Волосся не швидко жирніє. Якщо вона трошки сушить волосся, то виправляє ситуацію маски і бальзами. Все. Головне її не перетримати на голові. Вона пересушує, якщо ви тримаєте її довго, будь-яку фарбу, фарба тримається тридцять хвилин, а навіть і двадцять п'ять. Вона все зробила свою справу. Від того, що її тримати сорок п'ять хвилин, волосся не буде темніше або більш насичене, воно просто згорить. Іду в душ, збираюся на роботу. А ось так я виглядала. Таким було моє волосся, меліровка в мене була, коли діткам моїм було рік. Оце Софійці рік було Стасіком. Отак виглядало моє волосся. Ой, вони тут ще меншечки, це десь їм тут, може, по місяцю було. Ось така в мене була стрижечка і волосся меліроване теж було. А ось так я виглядала вже, коли вони були в садочку, їм десь тут по три рочки. Ось так. А ось тут в мене волосся пофарбоване дорогою фарбою. Не бачу різниці. Це в садочку теж Стасік Софійкою якесь було свято.
А оце ще пізніше. Це я була на хрестинах у сусідів. І в мене дуже тоді боліла голова, пам'ятаю, я така скривлена. Ось так виглядало тоді моє волосся. Це тоді, як я дорогою фарбою фарбувалась, я не бачу різниці. У мене тоді була хімічна завивка, до речі. І ось так я виглядаю сьогодні. Ой, дівчатка і хлопці, втомилась як пес. Там купила платічко собі, думала, прийду поміряю вам. Ну, може, ще хватить сил поміряти, показати. У Сінсеї зараз е, такі, ну, взагалі Сінсей це такий собі магазин, да, але е, на літо купила собі платічко на бретелечках, ще доходити, дешеве взагалі. Я, може, покажу вам, прийду, вдягнуся. І більш, мабуть, ні на що не вистачить сил. Всю енергію віддала людям. От, і от болять очі знов від напруги, болять очі. Тому зараз, мабуть, прийду е, туди на район до себе, додому, куплю якесь щось таке напівфабрикат сьогодні, бо змучилась. От. І покажу, ще вам поміряю платічко і все, буду відпочивати. Таке буде маленьке відео. Сьогодні коротеньке. Правда ж? Нічого не хочу готувати, змучилась. Після дощику так парить, капець. Так, друзяшечки, ось таке платічко. Ось таке платічко. Не видно вам довжини, да? Чуть вище колінка. Довжина. Не видно. О, все видно. Ну, таке собі платічко. Ось таке платічко. Таке платічко і дуже хочу на ліжечко. Тягне мене магнітом. Так парить на вулиці просто. Після того дощу просто парнота. Жарінь тридцять шість градусів на сонці. Я йшла. І парко, просто нема чим дихати. Все, спасибі, мої любі, вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій. Всім нам міцного здоров'я, усіх благ, всього самого доброго. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові. До побачення.